Льодовиковий апокаліпсис на Росії. У низці російських міст мешканці окремих районів залишилися без опалення взимку. Проблеми спостерігаються наразі в Єкатеринбурзі, Пензі, Електросталі, Подольську, Дмитрові, Білоозерському, Сонячногірську, Щелково, Воскресенську, Хімках, Люберцях. І цей перелік ще не є повним.
Мы греемся газовыми плитами, обогревателями, теплым полом и всеми подручными средствами. У нас есть котельная, которая постоянно э, сбоит в работе. То работает, то не работает.
Так, в Пензі дев'ятого січня без централізованого опалення в мороз залишилися щонайменше сорок три багатоквартирні будинки, лікарні, чотири адміністративні будівлі, повідомили росЗМІ. Росіяни плакалися в соцмережах, що не було не лише тепла, а й гарячої води. Причиною стала аварія на магістральному трубопроводі. Прокуратура проводить перевірку. А от мешканці підмосковного Воскресенська записали відеоскаргу на відсутність опалення і її адресували в тому числі Путіну.
Обращаемся к нашему президенту Владимиру Владимировичу Путину, к нашему Воробьеву, губернатору, к нашей организации «Русская община». Мы надеемся, что русская община донесет все наши проблемы до высшего руководства города, города Москвы. А проблема у нас по всему Цемгиганту – это отопление.
І це ще не все. Російські пілоти на аеродромі Міллерово поскаржилися, що замерзають через низьку температуру повітря і попросили дрова для розтопки печей. Також загарбники попросили надати їм звичайний автомобільний акумулятор. Через деякий час пост про прохання допомогти дровами видалили. Натомість автор написав, що пілоти отримали дрова, а разом з ними і покарання від начальства. Однак російські військові не засмутилися через догану, а навпаки зраділи, що тепер у них з'явився шанс не замерзнути. Водночас у мережі запропонували альтернативні варіанти для зігріву російських пілотів на аеродромі Міллерово. Українці запропонували відправити замерзлим окупантам дрони замість дров. Також користувачі соцмережі написали, що російських пілотів разом із їхніми літаками можна зігріти ракетами. Варто зазначити, що військовий аеродром Міллерово розташований у Ростовській області. На ньому дислокується тактична авіація російської окупаційної армії, зокрема винищувачі Су тридцять та Су тридцять чотири. Як бачимо, Росії і справді зараз дуже бракує тепла. Я нагадаю, що в дві тисячі двадцять другому році росіяни, їхні пропагандисти в один голос верещали, що Європа замерзне без російського газу, що Захід ще на колінах приповзе до Москви. Та вже через два роки, в дві тисячі двадцять четвертому, замерзати почала сама Росія. Як то кажуть, карма в дії.